Щороку людство споживає мільярди кілограмів цукру. Скільки саме, підрахувати важко. Та достеменно відомо одне – солодкого продукту потрібно дуже багато. Цукор можна отримати різними способами. Один із найпоширеніших – із цукрових буряків. Коли починається збір урожаю, на поля виїжджають велетенські комбайни. Вони збирають буряк. Спершу відділяють листя, вони для виробництва цукру абсолютно не годяться. Далі буряк проходить через нутрощі комбайна та потрапляє в бункер. За годину такий монстр може зібрати аж двадцять п'ять тонн цукрових буряків. На переробному заводі зібрані цукрові буряки пропускають через кілька ванн з водою. Головне – змити землю та весь бруд. Коли з цим покінчено, починається безпосередній процес переробки сировини. Буряк ріжуть на шматки, таким чином можна буде легше переробити твердий овоч. Отриману масу пропускають через кип'яток. Таким чином буряки віддають цукор. Те, що залишиться, теж не пропаде. Із маси цукрового буряка зроблять корм для кроликів та інших тварин. У воді, окрім цукру, знаходяться багато інших елементів, які погано впливають на якість кінцевого продукту, тож їх потрібно позбутися. Воду пропускають через численні фільтри. Щоб збільшити концентрацію солодкої речовини, воду пропускають через шість бойлерів. У кінцевому продукті води дуже мало. Густий сироп – ось що у нас вийшло. Головне завдання з цього сиропу зробити кристалізований цукор. Його знову кип'ятять, щоправда, цього разу за дуже низького тиску. У сиропі з'являються кристали, їх відокремлюють з допомогою велетенської центрифуги. Фактично на цьому процес завершується. Половина цукру йде у фасувальний цех. Там його фасують у мішки з різною вагою та відправляють у магазини.
А з іншої половини зроблять рафінад. Готовий цукор зволожують та витискають через квадратні форми. Таким чином на світі з'являються кубики рафінаду. Їх складають у коробки та теж відправляють споживачам.